Всім привіт! Мене звати Оксана, ото мій папуга Жорж. І сьогодні ми будемо з вами знімати відео щомісячний челендж «Вибери мені мультфільм». Жора чирікає, він підтверджує, так, будеш мені обирати. Да, в мене є така коробочка, я її вже перемішала, щоб Жору не пугати. Він зараз мені... Ой, тут ще папірці в мене, це нові розмальовки, щоб почати. Ну, то нехай лежать вони отам. Так, зараз я отак перемішаю все. Жорік зараз... Ой. Жорік зараз щось вибере мені, да? Жорічка, іди на пальчик. Ну, не треба кусатись, давай. Швиденько обери, і я від тебе відстану. <laughs> Він поповз наверх. Ну, звісно, йому це не цікаво, мабуть. Це нам цікаво, йому що. Папірець не дають йому хрумати. І він зовсім полетів мені на голову. Ото так. Так, ми отак приберемо. Так, я зараз візьму йому другу якусь коробочку, я так зрозуміла. Ми зараз йому, дивіться, оце він знає, що тут його смаколики лежать. Я отак все зроблю. І він зараз, я думаю, ми трішки схитруємо. О, ну, давай. Сам, сам, бери. Бери сам. Та на ягідку бери. <laughs> Давай, сам. Сам. Давай, давай. Крутити нічого не потрібно. Давай. Ось так, давай, вибирай, мій хороший. О, все. Дякую тобі, дякую. Бери тепер смаколичок, на. Бери смаколичок, все. Все, бери смаколик. Все, дякую тобі. Мультфільм «Душа». Він мені вибрав. Дуже гарний мультфільм. Ще я його ні разу не розмальовувала. Зараз я подивлюсь, які в мене є малюнки, і до вас приєднаюсь. Знайшла я не дуже багато книжечок, всього 5 штук. Ну, я так гадаю, що це мультфільм, він 2020 року, я подивилася, відносно новий. От. Ну, небагато малюнків, значить, швидше розмалюю. Давайте покажу, що я вам знайшла. Так, в томі з портретами.
Так, ось таких, де ж ручечка, ручечка. Ну, буде у нас от така ручечка. Ось один, два і три. Це кіт цього чоловіка, а це вже його привид. Я цей мультфільм дивилася, але вже, ну, мабуть, у 20-му році і дивилась. Пробачте, Жора, мабуть, хоче на відео. Зараз я його випущу. Да, сидить тут, кричить. Виходь, якщо хочеш. Брати його зараз не буду до рук, то він щось не дуже в настрої, кусається. Так, ось такі три малюночки. Тут є ось такий малюнок, ось я його і розмалюю, він мені теж сподобався. Гарний такий, незвичний. Ну і чоловік цей же. Опять закладинка якась незрозуміла. Не прибираю, потім думаю, що ж воно таке. Теж є два малюночки цікавих. Ось це мені дуже подобається. В таких синіх кольорах. Ось його точно візьму. Ну, а самого чоловіка, мабуть, я у портретах розмалюю, а там подивимось. Так, вітражі. В вітражах ось такий малюнок один знайшла. Значить, я його і візьму, тому що більш нічого немає тут. Тут є ось такий чоловік з котом. Та ще щось я знайшла. Зараз, зараз, зараз. І, ну, ось це він же, мабуть, да? Тут він без усів. Ну, і все на цьому. Якби, може, ще треба подивитись знову мультфільм, може, я щось не додивилась. Але я ще повторю, що у мене багато томів перший є, четвертий, п'ятий. В цих томах немає цього мультфільму, тому що вони вийшли раніше 20-го року. А ось я здивувалася, що малюнку я не знайшла в 11-му томі. Ще два рази його погортала і немає. Хоча, ну, міг і бути. Ну, ось такі малюнки, картинки. По результату я підключусь і вам все покажу. Ось і завершила я челендж. Робіт вийшло в мене не дуже багато. Так як вам вже казала, що мультфільм відносно новий, і тому малюнків з персонажами не дуже багато ще в розмальовках. Дивилася цей мультфільм, ну, що за нього можу сказати?
Для мене він був, мабуть, складний у перегляді. Ну, розповідати навіть не знаю, про що там розповідати, я його так моментами дивилась, то не дивилась. Але ідея цього мультфільму полягає у тому, що цей мультфільм хотів показати, що сенс життя не лише в досягненнях, як у героя Джо Гардена з цього мультфільму, а й у простих речах. Це радості, в нашому випадку радості покупки, так, розмальовок, ми ж купуємо. І це і є такі маленькі радості, які треба собі робити, щоб жити повноцінним життям. У цьому це йому дав зрозуміти персонаж, там душа 22, яка, ну, упродовж мультфільму супроводжувала нашого героя. Так, хочу вам показати, що все ж таки в мене вийшло. Так, оце сам персонаж Джо Гарден, але і кіт, який ну, на даний час це кіт, це Джо Гарден, а це душа, яка йому допомагала. Якщо подивитись мультик, зрозуміти, що там у них переплутались душі. Так, це я робила малюнок призмами, вирішила цей раз зробити простіше, без ось цих ліній, як вітраж. І що я можу сказати, мені так даже подобається. І ось цей колір жовтий я замінила. Ну, тут був чорний колір, а мені так не хотілося щось такого чорного. Вирішила замінити на жовтенький такий колір. Ось як вона в оригіналі повинна бути. Так, зараз хвилиночку. Ось, бачите, дуже темний такий малюнок виходить. А в мене набагато яскравіший. Ну, і кольори, може, трішки інші я підібрала, але мені мій варіант більш подобається. І я не хотіла, тут думаю, якщо буду чорними полосками все обводити, він і так темний чоловік, а то дуже затемню його. Ось така робота в мене вийшла. Далі, що у нас тут? Отак от, том 10. Тут я зробила дві роботи ось такі чудові. Ось цю роботу мені дуже сподобалось, так, не заважаю, так. Дуже сподобалось малювати. Різні маркери, як завжди, використовую. Це у мене Artex, так, Artex, і Grasp, і Sennelier. Це мої основні поки що матеріали, якими я більш користуюсь. Ну, і буває, що старі маркери без кульки застосовую. Так, і ось цей малюночок вирішила вже на пару зробити.
Сподобалось, як я підібрала тон шкіри, дуже гарно. Це маркерами Artex, це я точно пам'ятаю, в мене Artex є акрилові маркери, тон шкіри, ну якось так. Там і коричневі є, і такі бежеві більш. Ну, чудовий такий набір, мені подобається. Так, далі, зараз цю я ось цю візьму спочатку розмальовку з Аладдіном. Тут я кицьку намалювала. Ось такий котик. Ну, це не кіт персонажа, цей кіт, ну, це душа Джо Гардена вселилась у цього кота, скажімо так. Ось такий котик. Дуже так швиденько намалювала. Сподобався. Тут ще два малюночки повинно бути. Ну, я вже не стала, вони всі однакові. Це ось такі персонажі повинні були вийти. Де вони? Угу. Ну. Все повторюється. Ну, <laughs> чесно, не дуже цікаво мені було малювати цей мультфільм. Ну, нічого. Я дивлюсь, у мене з Піксара вже два мультфільми точно було. Це «Вверх та вгору», да, якось так. І ось ця душа мультфільм вийшов. Так, і остання книжечка. Тут виконала я одну роботу. Цією роботою дуже задоволена, як вийшло в мене. Це я пам'ятаю, що я її першою розмалювала. Вона мені так сподобалася, що вирішила зразу за неї взятися. Фон тут у мене я намішувала сама фарбу з акрилових фарб. Я ж колись вам показувала, що купувала такі, ну, ось такі от фарби, які заливаються у маркер. І намішала собі такий темно-синій колір. Його вийшло багато, не шкода, що закінчиться, ще намішаємо. Ось так. Цяточки біленьким, це я білою гелевою ручкою від Лангон зробила. От. Ну, ось такий мультфільм в мене вийшов. <laughs> Розповісти дуже за нього нічого не вийшло. Ну, тож, така справа. Інколи можу розповісти, інколи <laughs> не цікаво за цей мультфільм розповідати. То подивилася і вже, мабуть, більше його цей мультфільм дивитись не буду. Ось такі в мене 4 розмальовки було задіяно. Дякую вам за перегляди та до наступних зустрічей. До побачення.